Останній дзвоник пролунав у педагогічному центрі «Форум», на базі якого поглиблено вивчає англійську мову майже сотня житомирян, переважно діти та учні старших класів. Усі вони виявили бажання глибше вивчити англійську мову, тому закінчення курсу кожен сприймає як власне досягнення на шляху саморозвитку. І якщо малеча лише пізнає іноземну мову і тішить батьків нововивченими віршами та піснями, то старші учні мають більш прагматичну мету.
Моя цель всего учить английский, то, что мои родители меня хотят отправить в Голландию, и там я буду учиться на английском языке. Поэтому это хорошее начало для меня, практиковаться вместе с группой, с детьми разными.
Учні форуму отримали сертифікати, які підтверджують знання англійської мови. Своїм батькам та вчителям вони подарували масу позитивних емоцій. А головному гостю свята, житомирському міському очільнику Володимиру Дебою, шоколадний годинник.
Шоколадний годинник за англійській міфології символізує сильну владу і владу, яка переймається, власне, проблемами пересічних громадян. Тому ми сподіваємося, що дійсно влада, яку ми маємо сьогодні в місті, вона буде займатися дітьми не на словах, а на ділі.
97% учнів форуму стають призерами всеукраїнських олімпіад з англійської мови. Таких висот вони досягають завдяки власній наполегливій праці та інноваційним педагогічним підходам. Володимир Дебой переконаний, що саме за високоосвіченою молоддю майбутнє міста і країни.
Школа «Форум» – це є школа прекрасного навчання дітей англійській мові. Дітей, які потім зможуть стати випускниками в майбутньому найкращих європейських вузів, світових вузів. А тобто це є еліта нашої держави.
Допоки випускники форуму планують свої подальші дії, найменші учні отримали заслужені канікули. Вже за 3 місяці вони зберуться у тому ж місці, аби розпочати новий етап свого навчання.